Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну що, на сьогодні по плану посіяти люцерочку. Але щоб її посіяти, потрібно зробити культивацію. Чому культивацію? Тому що треба дещо вирівняти площу. А у нас борінки маленькі. Якщо ви бачили попередніх відео, то ними площу не дуже сильно вирівняєш. То потрібно міленько пройдусь культиватором. Ось у нас коси стоїть, до речі. Ну, зараз вирівняємо. Перекину я вже боринки назад, вологу закрили. Все зробили боринками, вже вони будуть відпочивати. А ми зараз налаштовуємо культиватора і їдемо культивувати. А їдемо культивувати ми недалеко, до себе додому. <laughs> Ось тут у нас в минулому році була люцерочка, вона вже своє відбула, але ми вирішили також знов посіяти на цьому самому місці люцерку. Вже сонце нагріло, земелька підсохла. Можна посіяти. Сроки вже, можна сказати, добрі. <laughs> Вже навіть пізні будуть. Але побачимо. Зараз міленько пройдуся, тому щоб не видерти ніякої дерни, нічого такого. Просто вирівняти площу. І будемо сіяти. Побачите, як будемо сіяти. Вам, думаю, сподобається.
Ну що, закінчую культивацію. Ось так вийшло. У нас тут зверху такий трошки глей. Така гірша тут земля. Корінці люцерки. Ну нічого, зараз граблями, не граблями, гралями ще трошки пройдусь, там видерлось трошки різних кущиків всяких. Треба буде скидати їх десь сюди на бік, чи що цю дерну, чи просто позбирати. А так, в принципі, нормально. Тут нижче ось тут торф, такий більш торфяний ґрунт, то краще воно виглядає. А так землю вирівняли трохи, бо було не дуже. Зараз люцерку сієм І проходимо ще раз в один слід. Так, трошки, щоб боронами закрити його. І закаткуємо. Можливо, а може і не закаткуємо. Можливо, каткувати будемо завтра. Побачимо. А то ці такі трошки вони ліпьохи виходить тут. Ну, я працюю, покажу, як буду сіяти.
Зуби я нічого не можу зробити.
В принципі, я думаю, побачили, <laughs> як я сію люцерочку, як у нас вдома сіємо люцерочку. Відеречко мішали з піском. Не знаю, мені не подобається чомусь. Ото тільки видно, де ти кидаєш. Більш нічого з того піску не видно. На камеру видно. Сіємо густовато завжди, бо сіємо вручну, не сівалкою, тому, скажімо так, засоби безпеки, щоб вона гарно, нормально зійшла. Зараз ще заволочу культиватором, ну, точніше боронками від культиватора, і на тому все. Можливо, ще завтра закаткую. Побачимо по погоді. А на цьому я поки що вже прощаюся з вами. До нових відео, до нових зустрічей. Бережіть себе. Всім па-па.